На минулому тижні у місті Вінниця відбувся чемпіонат України з дзюдо серед дорослих. Там сум'янки вибороли три медалі. Одну з них Марія Рицька, яка у цей понеділок займалась в цьому залі.
Мене звати Марія Рицька, мені 21 рік, і я займаюся 16 років дзюдо.
У дзюдо Марія прийшла у 5 років і, говорить, це було кохання з першого погляду.
Сподобалося з першого тренування. Мене дідусь відвів, і якось воно пішло. Мені сподобалася акробатика, потім кімоно, тренування в кімоно, броски, таке воно мені сподобалось.
На питання, що вона здобула за 16 років тренувань, Марія відповідає.
Характер більш вольовий став. Відповідальність – це дисципліна. Я цим все життя займаюся, і воно якось само веде.
У житті Марії за 16 років кар'єри дзюдоїстки були міські змагання і змагання міжнародного рівня, змагання юнацькі і змагання серед дорослих. 2 роки вона виступає саме у дорослій віковій категорії. Чим дорослі змагання відрізняються від юнацьких, говорить, рівень різний.
Там всі дуже досвідчені спортсмени, тому я вважаю, що от дорослі це справжній спорт, справжнє дзюдо, боротьба.
Чи змінилась Марія Рицька як дзюдоїстка за останній рік-два? Марія говорить.
Я вважаю, що от останній рік, так точно, в мене боротьба вже змінилася, я почала більше думати головою в боротьбі. Так, я вважаю, що змінилася. Я почала якось відноситись до боротьби вже серйозніше. Раніше що, юнаки, ну це діти, можна сказати. А зараз вже по-іншому думаю, що це моя робота, тому треба відноситись до цього дуже важливо.
Марія Рицька говорить, мріє сьогодні про те, що і всі українці.
Щоб війна закінчилася, це найголовніше, щоб був мир над головою. Всі були живі, наші військові, наші цивільні люди, щоб всі повернулись додому.
Марія Рицька на минулому тижні, 12 вересня, стала срібною призеркою чемпіонату України серед дорослих. Тренер команди області Олексій Філатов говорить, дзюдоїстки Сумщини зібрали повний комплект нагород.
Сумська команда зайняла п'яте місце в загальному підсумку. У нас є золота медаль, виборола Маргарита Мірошниченко, місто Ромни, друге місце Рицька Марія, Суми, і Гречка Софія, третє місце Суми.
Про свою вихованку Марію Рицьку пан Олексій говорить.
Ми бачили, що є потенціал, є матеріал, над яким можна працювати. І так потихеньку, потихеньку дійшли до таких результатів.
Далі у Марії нові дорослі турніри. Найближчі з них – це Кубок Європи у Празі. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.